Доброго ранку, діти! Сьогодні заняття у нас з розвитку мовлення. А ось і наші гості – дівчинка Калинка і хлопчик Барвінок.
Сьогодні до нас завітали Калинка і Барвінок. Давайте привітаємось з ними. Доброго ранку, добрий день! А ви помітили, що сьогодні чуєте багато слів, які виділяємо голосом? Назвіть їх. Так, доброго ранку, добрий день. Давайте ще повторимо. Доброго ранку, добрий день. Як їх називають? Так, ввічливі слова. Калинка і Барвінок навчалися у школі ввічливого етикету. І я запросила їх, щоб опанувати різні ввічливі слова. Вам цікаво дізнатися? А ви знаєте, що таке етикет? Етикет – це правила вживання ввічливих та культурних слів. Давайте повторимо. Етикет – це правила вживання ввічливих та культурних слів. А ще в школі етикету вчать бути вихованими і робити компліменти. А ви знаєте, що таке комплімент? Давайте послухаємо, як Барвінок робить Калиночці компліменти. Калинонька, ти сьогодні маєш гарний вигляд. Така весела, гарна, чудова, чарівна. Бажаю далі такою залишатися. Дякую, з задоволенням приймаю цей комплімент. Шановний Барвінку, ти завжди привітний та люб'язний. Діти, а ви можете подарувати комплімент своїм близьким. Матусі, таткові, бабусі, дідусю, братику та сестричці. Їм буде дуже приємно. Калинка і Барвінок задоволені тим, що ви такі здібні. Давайте пограємо в гру «Зміни слово». Хлопчик який? Так, ввічливий. Як він ставиться до бабусі? Правильно, хлопчик ставиться до бабусі ввічливо. Дівчинка яка? Вірно, люб'язна. Як вона ставиться до вихователя? Дівчинка ставиться до вихователя люб'язно.
Діти які? Вірно, культурні. Як вони себе поводять в автобусі? Так, діти поводять себе культурно. Діти, у нас таке відчуття, що ми знову побували в школі етикету. Ви такі молодці! До побачення! Давайте повторимо ввічливі слова, які ми вивчили. Доброго ранку, добрий день, до побачення, не перебивай, спасибі, смачного, пробачте, дозвольте мені. На цьому наше заняття закінчилося. До нових зустрічей!